Бажаю здоров'я. Я молодший сержант, позивний мій Дикий. Я командир відділення 23-ї окремої механізованої бригади 2-го самохідного артилерійського дивізіону. Виконуємо своє завдання зараз на Донецькому напрямку. І що, воюємо. І, <laughs> як то кажуть, зробимо все і робимо зараз все, що тільки можна, все, що від нас залежить, щоб, як то кажуть, захищати Україну.
Бажаю міцного, мій позивной Бритва. Я командир взвода 23-ї окремої механізованої бригади 2-го самохідного артилерійського дивізіону. Також виконую роботу, зв'язану, ну, з поиском наших нехороших товарищей, по их уничтожению и для того, чтобы защищать нашу Украину.
Сайт. Зум є. Режим є. Перевірка гімбла.
Работает?
Все працює. Ну що, я запускаю вежу.
Да, давай. Диспетчер я Симба. До вылета готовы.
Хай вежу подивиться.
Проверьте вежу. Есть трансляция.
Що? Ну, у нас три так, ми проходимо далі.
Так, выходим, взлетаем.
Плюси. Диспетчер плюси. Сімба взлітає.
Диспетчер я Симба, прием.
Бачиш?
Бачу, спостерігаю рух педиков.
Затягується в посадку.
Вот, зашли в посадку. Видите, подсвечиваем. Вот, подсветили.
Та
Вот, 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 вот они, видите?
15 точка.
15-я точка.
Троє.
Трое карандашей. Плюс, плюс, диспетчер. Отходим на корректировку. Давай, отлетаем.
Даю панораму.
Все, даем панораму, видите? Да, сейчас будет фотка.
Скільки підльотне? Спостерігаю. Спостерігаю, розрив. Підсвітив.
Есть разрыв, есть разрыв, подсветили. Надо чуть-чуть довести в посадочку. Давайте.
Засуетились. Бігають.
Да, сейчас, сейчас, подожди. Плюс полетный. Давай, сейчас
Спостерігай. Є розрив.
Есть, красиво, красиво. А можно еще на тех же? Нам на видосик очень хорошенький такой снять. Красиво разлетелись.
Окей, на запис. Так, ну тримаю, тримаю, тримаю. Є розрив.
Хорошечно. Диспетчер, я Симба, спостерігаєте разрыв? Все, отработали по цели.
Це плюс пішов на дорозвідку.
Плюс, плюс. Плюс.
Ну, специфіка, ну, дуже проста. Підняв борт, полетів в зону розвідки, яку визначає командування. Інколи буває таке, що між пілотами і орками вже нема ні піхоти, ні мінометки, взагалі нікого. Тобто інколи буває таке, що дійсно що пілоти знаходяться, як то кажуть, на самому передку. Це дуже близько, тому
Впереди планеты всей.
<laughs> да, можна сказати і так. Ну, інколи буває таке, що знаходимося там в одній посадці з піхотою. Тобто і вони до нас звертаються, просять там подивитися там або там. Ну, ніколи їм не відмовляємо, вже ж розуміємо, що, знаєте, як то говорять, піт артилерії, да, це кров піхоти. Так от, наші очі – це саме очі артилерії і також і піхоти. Ну, і очі, і вуха, скажімо так. Тобто ми, як то кажуть, пилісосимо посадки, дивимось підходи до наших позицій, щоб ніхто не проскочив там. І якщо знаходимо, коригуємо вогонь артилерії, мінометних батарей і FPV-дронів, звичайно.
На подготовке уже FPV группа у нас будет еще. Как раз все это теперь будет работать в симбиозе. Парни с разведки будут находить цели, а мы уже как FPV-шники будем их уничтожать. Надеюсь, что все это будет работать в симбиозе. Классно, круто и с результатами, самое главное. Вот.
З найкращими.
С наилучшими результатами.
Запальними результатами. Раніше трішечки легше було, тому що по більшій частині небо контролювали ми. Тобто було подавлення, там РЕБ вмикали, все. Зараз орки почали застосовувати там якісь новшества, це ж саме оптоволокно, на які літають FPV-дрони, літають вони на дуже багату відстань, там, ну, інколи доходить до того, що до 30 кілометрів вони залітають вглуб за лінію бойового зіткнення.
Как они хитро, хитро садят на дороге, ждут.
Да, бо нещодавно випадок був добре, що всі цілі просто зупинилися вимкнути РЕБ. Це зупинялися там дуже багато разів. Це, скажімо так, відстійник перед тим, як заїжджаєш і коли виїжджаєш з позиції.
Це було десь близько 10 кілометрів від ЛБЗ. І просто на зупинці сидів ворожий FPV, дрон на оптоволокні. Побачив, що ага, два ідіота зупинилися там. І добре, що вони там промахнулися. Інакше б ми, мабуть, з вами вже не розмовляли. Прилетіло десь в 2 метрах від автівки, автівка була пошкоджена, але ну, добре, що виїхала. І це для нас дійсно ці пікапи, автівки, вони вже для нас стають як члени родини, скажімо так, підрозділу, бо від автівки залежить, як швидко вона може заскочити на позицію, завантажитися, розвантажитися і звідтіля так само виїхати. Тому автівки для нас це дійсно як повітря. Тому що ну, інколи буває таке, що там треба дуже-дуже швидко заскочити на позицію, там є якесь віконце, там 10-15 хвилин між тими, як злітають ворожі FPV-дрони або крила, там, наприклад. І за цей час потрібно під'їхати до позиції, висадити новий екіпаж, помінятися, забрати старий екіпаж або там завести, дозавести якесь обладнання. І це ну, дуже швидко робиться. Все це робиться зазвичай по темряві, щоб ніхто нас не бачив, як ми це робимо. Тому я ж кажу, що дуже багато залежить від автівки.